Всіх вітаю! З вами Наталя і компанія SpainDom. Купити житло без заощаджень? Тепер це вже можливо. В Іспанії вже давно думають, як допомогти молодим людям купити житло, адже ціни на житло ростуть швидше, ніж доходи. У Ла-Ріохі вирішили проблему головну – необхідність мати величезний початковий внесок. За програмою AvaLa Rioja банк може видати іпотеку на сто відсотків вартості, тобто покупцеві не потрібно мати ті стандартні двадцять відсотків первинного внеску. Скористатися програмою можуть ті, хто народилися між тисяча дев'ятсот дев'яностим та дві тисячі сьомим роками та купує перше житло у регіоні та обирає об'єкт вартістю до трьохсот тисяч євро. Гарантію банку надає організацію ар ві ай, тому кредити схвалюють навіть тим, кому раніше могли б відмовити. Банки вже підключилися до програми і подати заявку можна до дві тисячі двадцять восьмого року. На тлі високих цін на ринку це одна із небагатьох можливостей купити власне житло без стартового капіталу. З вами була Наталя і компанія SpainDom. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі поради щодо купівлі нерухомості в Іспанії.